16 серпня. Народження Ісуса, частина 2. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Луки 2:12. Про що це мав бути знак? Знак того, що народився Спаситель, Христос Господь. Бо й юдеї жадають ознак. 1 Коринтян 1:22. Так ось, у них був знак, і вони завжди пам'ятали про нього, бо та сама смиренність супроводжувала все життя Христа. Яке знамення? Ісая пророкував про прихід того, хто владний спасати. Хто це гряде із Едому, у шатах червоних із Боцри? Хто той пишний в убранні своїм, що у величі сили своєї врочисто гряде? Це я, що говорить у правді, що владний спасати. Ісаї 63:1. Бог сказав Давиду, що він поклав допомогу на сильного. Псалом 89:19. І тепер на доказ того, що прийшов з Сіону Спаситель, Римлян 11:26, ангел каже пастухам, що вони знайдуть маленьке безпомічне немовля, загорнуте в пелени, що лежить у яслах. Ось він, ця безпорадність і є знак, дивовижно. І все ж так було протягом усього його життя. Я нічого не можу робити сам від себе. Івана 5:30. Бог вибрав немудрі світу, щоб засоромити мудрих. 1 Коринтян 1:27. Він каже, сила моя здійснюється в немочі. 2 Коринтян 12:9. Тому апостол Павло сказав, коли бо я слабий, тоді я сильний. Якщо це так, то найслабші мають бути найсильнішими. Саме так. Саме зі слабкості Бог створив силу, за допомогою якої він утихомирює ворога і месника. Маленьке немовля – найкраще виявлення Божої сили, що перемагає світ. Про Божий народ сказано, що вони зміцнялись від слабости. Євреїв 11:34. Уся суть Євангелія зводиться до визнання того, що Бог всемогутній, а ми цілковито безпорадні. Божа сила перебуває всюди, підтримуючи все. Тому щойно хтось, хто не має сили, визнає цей факт, могутня Божа сила починає діяти. Погляньте, як Бог усунув будь-яку підставу для скарг чи зневіри. Якби він сказав, моя сила звершується в силі океану, в бурі, у вихорі, і той, хто виявить найбільшу могутність і витривалість, той найблаженніший у мене.
Тоді можна було б очікувати зітхань зневіри. Тоді можна було б почути: «О, я такий слабкий, я знаю, що ніколи не зможу перемогти». Але як усе насправді? Бог виявив себе в найнижчому, найсмиреннішому, найбіднішому, найслабшому вигляді і сказав, що саме в цьому полягає досконалість його сили. Це і є Божа мудрість і Божа сила. Це вся сила, яку він просить або очікує від будь-кого. Тому щоразу, коли хтось хоче поскаржитися чи виправдати свої невдачі, кажучи «я такий слабкий», замикаються всякі уста. Римлян 3:19. Бо в найслабшій точці, в якій тільки може опинитися людина, вона знаходить Господа. Бог каже: «Я на височині та в святині, і зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених». Ісаї 57:15. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.